Так, забираємо об'єкта. А! Боночки усі ставимо. Всі, що у нас є. Давайте зразу на креслення. Ні, ці не беремо. Все, що в нас є. Так, цих немає. Вкласти. Так. Золото. Ні, золото не будемо вкладати. Вкладаємо ресурси. Тут мені треба зробити обмін. Обмін, обмін. сімсот тисяч. Плюс добиваємо кредитами. сім тисяч п'ятсот мільйонів до хіра. Золота. Єбой! Сюди цю машину. Сюди цю машину. Ху-ху! Це мрія моя. Це моя мрія. До речі, Аліончик. Вибрати ресурси. А що, в мене вже нічого немає. У мене залишилися ці. Золото в мене херня. Ні, вкладати дев'ятнадцять тисяч я не збираюсь. дев'ятнадцять тисяч я краще залишу. двадцять тисяч навіть. Добре, Ліончика не заберу, але скажу, що в принципі непогано. Непогано. Об'єкт сімсот вісімдесят у мене в ангарі. Чудово. На цьому танку тепер ми зможемо катати. Єдиний мінус у цього танку — це те, що в нього три члена екіпажу. Оце біда. Друзі, чудово. Тепер у мене ще один танк є за КБшечку. ДБВшечка, де вона ось, і сімсот вісімдесятий, і наступне КБ будемо очікувати. Будемо збирати ресурси та отримувати Тунчеса. А сьогодні о двадцять першій тридцять, двадцять другій нуль нуль за київським часом буде ще стрім. Отже, дякую всім. Надіюся, що ви прийдете. Ну і давайте зараз перейдемо до огляду Т Т Х, швиденько розберемо об'єкта сімсот вісімдесятого та Ліона. А вам приємного перегляду та подивіться, як в загальному граються ці танки. Розпочнемо з об'єкта сімсот вісімдесятого. Об'єкт сімсот вісімдесятий – це радянський танк, який має трішки КВНів. Зазвичай радянські танки їх не мають. Має бронювання, швидкість, ну і в загальному потужну гармату із трішечки стабілізації. Середня шкода з пострілу п'ятсот тридцять одиниць, середнє пробивання базовим снарядом, а він у нас бронебійний, складає двісті шістдесят сім міліметрів, а от уже на підколі пробивання триста одинадцять. Але більше п'ятисот метрів пробивання падає під двісті шістдесят п'ять міліметрів.
Швидкість польоту снаряда під кола, до речі, дуже потужна, тисяча чотириста вісімдесят метрів на секунду. Перезаряджання гармати десять вісімдесят сім з таким обладнанням, як досилач, турбонагнітач та стабілізатор і відповідно до пайок. Бойове братерство – це все у нас в одному. десять вісімдесят сім перезаряджання гармати. Кути вертикального наведення сім градусів донизу та погані п'ятнадцять градусів доверху, що не дозволить нам грати під горами та накидувати, але дозволить від легесеньких КВНів донизу сім градусів зіграти від деяких позицій. Час зведення один шістдесят п'ять. Як для радянського танку з такою потужною гарматою це дуже швидко. Розкид на сто метрів нуль тридцять один та загальна середня шкода на хвилину дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять одиниць. Ну і можемо перейти до нашої міцності, живучості. дві тисячі двісті одиниць ХП, сто міліметрів бронювання в лобі під дикими кутами та сто міліметрів в бортах і п'ятдесят ззаду. Бронювання башні також потужне триста міліметрів, бронювання бортів у башні двісті міліметрів і ззаду шістдесят. Можна подивитися, що на цьому танку можна потанкувати бортами, але не зазвичай так то було, тому що в деяких моментах цей танк буде пробиватися, тому що на ньому є деякі моменти. Зараз вам покажу бронювання. Ось такі скоси, якщо ви будете танкувати, у вас тут двісті шістдесят три міліметри приведеної броні. Це ми видивляємося тільки на ББ. Ну тут бачите, які можуть бути приведені кути, дивлячись, як танк стоїть. Якщо ви навіть отак виїхали, ось триста п'ятдесят міліметрів приведеної броні. Чим ближче, тим гірше. Через каток вас будуть пробивати всі, тому що тут зони дуже слабкі. Ну і мінус цього танку — це ось ця командирська башня, тому що навіть якщо в лоб в лоб стояти, можна побачити, куди пробити танка. Бронювання башні, бачите, коливається від трьохсот трьох міліметрів і вище до приведеної броні під шістсот міліметрів з обох сторін. Поїхали далі. Маса танку п'ятдесят тонн, потужність двигуна дев'ятсот сімдесят дев'ять кінських сил та питома потужність дев'ятнадцять і п'ять кінських сил на одну тонну. Максимальна швидкість складає п'ятдесят один кілометр вперед та дев'ятнадцять назад, що дозволить нам гарно та швидко пересуватися по мапах, але не по всіх ґрунтах. Про маскування, думаю, говорити тут не потрібно, тому що ми всього маємо дев'ять відсотків.
Непогано? Давай ще. Та якісь снаряди не ті. Ось де він.